Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і зараз ми оглянемо вчорашні поєдинками з українськими футболістами за кордоном. Першим у нас вчора міг зіграти Андрій Лунін, але Кепа вийшов в основі, а Лунін залишився в запасі. Реал Мадрид переміг з рахунком 3-2, але яка це була перемога? Вони спочатку програвали 0-2, Кепа зіграв дуже погано, отримав оцінку найгіршу в команді 6,2. Тож у Андрія хороші шанси на повернення у рамку воріт. Але, як сказав Анчелотті, там уже зрозуміло, що вони будуть грати по черзі, тому таке. Наступним у нас з українців зіграв Ілля Забарний, вийшов він у стартовому складі проти Ліверпуля. Борнмут програв з рахунком 4-0. Забарний відіграв погано, отримав оцінку 6,2, це одна з найгірших в команді. Захист Борнмута вчора виглядав дуже сумно і дуже погано. Ілля програвав боротьбу Нуньєсу, тому цей матч точно до активу Забарного занести не можна, провів він його поганенько. Наступним вийшов у нас у стартовому складі Руслан Маліновський на виїзному матчі проти Салернітани. Руслан відіграв повний матч, отримав оцінку 6,4, результативними діями не відзначився. Схоже, по схемі його ставили на правий фланг, але я його бачив частіше в центрі. Ну і до заключного поєдинку, це у нас Жирона Севілья, і Довбик та Циганков вчора зробили нам вечір просто шикарним. Спочатку Жирона пропустила, і зробили вони це так легко, що я трошки захвилювався. Але потім Довбик дубль за одну хвилину, хет-трик за 6 хвилин, і Жирона вже виграє 3-1. А потім ще й Циганков забиває, це вже 4-1, ну і Стуані, який виходить на заміну, знову забиває і робить рахунок 5-1 на користь Жирони. Впевнена перемога, але, як я вже повторюсь, перший гол вони пропустили дуже легко, там дали свободу дій таку, що просто страх. Ну і до оцінок, це саме цікаве. Артем Довбик отримав оцінку 9,2, і це найкраща оцінка за всю гру, це найкращий гравець цього матчу. Віктор Циганков отримав оцінку 7,4. Також непогано, одна з найкращих у команді. Також Довбик вийшов на перше місце у списку найкращих бомбардирів Ла Ліги. Він ділить її з Джудом Белінгемом. Всі голи та всі моменти з цього матчу та з інших ви можете побачити у нашому телеграм-каналі Йоханий Футбол, там все оперативно вчора викладалось, тож заходьте, дивіться. Також попрошу вас підписатись на цей канал, буду дуже вдячним, ставте лайки. Будьте здорові, дивіться футбол, сьогодні матчів з українцями за кордоном немає, тому чекаємо завтра і слідкуємо за новинами, за трансферами і так далі.